Правий фланг на Кранчара, Кранчар скидає на Вуковича, Вукович на удар по воротах!
І гол!
Гол! один нуль!
І оце так початок на лівому фланзі.
Тайво скидає на партнера, навіс у штрафний майданчик, удар, ще один! Цього разу не відбувся гол. Він теж може там поборотися, зіграти, якщо не головою, то на добивання. Білозо на дальню стійку! Як було небезпечно!
Очікувати. Ну і тут вже захисники почали нервувати. Перехоплення Тая Тайво із м'ячем. Нема поряд суперників. А Тайво навішує. І це два нуль!
Здається, автогол, друзі. Автогол Бородія Тає Тайво.
Гусєва. Гусєв на лівому фланзі. Собі під праву ногу. Фінтить Гусєв у штрафній зоні. Можна забивати Гусєв! Але рятує Келава. Знову намагається ось київське «Динамо» трошки. Браун Ідея на перехопленні. Браун Ідея. Вихід сам на сам, можна забивати. Браун Ідея трошечки.